Дощ та сніг повертаються. Синоптики розповіли, якої погоди чекати українцям упродовж найближчих днів. Кажуть, сьогодні ситуація буде спокійною, майже без опадів і місцями туман. Однак на вихідних варто чекати погодних сюрпризів. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зима забула, що вона зима. п'ятого грудня на більшій частині України очікується холодна погода без опадів, хоча впродовж вихідних дощі та сніг можуть почати падати в деяких областях. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її прогнозами, вдень температура повітря в Україні коливатиметься від мінус двох до плюс чотирьох градусів Цельсія. Опади лише ввечері на лівобережжі України. Тумани, а як же? У Києві в четвер без істотних опадів, можливий туман вночі мінус один, мінус три градуси, вдень близько нуля. Синоптикиня зазначила, що від сьомого грудня в Україні варто очікувати підвищення температури та збільшення кількості опадів. Протягом найближчих двох днів на погоду в Україні впливатиме антициклон, поле високого тиску. При цьому температура повітря залежатиме здебільшого від хмарності або прояснень. Про це у коментарі ер бе ка Україна розповіла синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Вона уточнила, що впродовж п'ятого-шостого грудня особливих погодних змін не очікують. На шосте грудня, коли в Україні відзначатимуть День Святого Миколая, якщо безпосередньо говорити, в нас без опадів погода ще утримуватиметься. Це якраз останній такий стабільний день впливу цього антициклону. І, в принципі, по температурних показниках там також немає якихось сильних коливань. А вже з сьомого грудня цей антициклон почне слабшати. Тоді із заходу розпочнуться процеси вже з атмосферними фронтами. Там уже можуть бути опади в найближчій перспективі аж на восьме-дев'яте грудня, вже по території України. Переважно це мокрий сніг і дощ, але, звичайно, вже з наближенням цих дат будемо уточнювати, яка фаза, якої інтенсивності і у яких регіонах, чого варто очікувати. Про те, що друга половина цього тижня буде з опадами, розповідав і метеоролог Ігор Кибальчич. За його словами, малорухомі атмосферні фронти можуть стати причиною невеликих опадів, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Вітер очікується слабкий, місцями можливі тумани з випадінням мряки та утворенням паморозі при від'ємній температурі повітря. У суботу, сьомого грудня, в північних, центральних та східних областях, а вдень також на крайньому заході і в Одеському регіоні очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу вдень, місцями дощу та мряки. В окремих регіонах можливі тумани. Температура повітря вночі складе мінус чотири, плюс один, вдень мінус один, плюс чотири. У південних областях плюс два, плюс сім градусів. У неділю восьмого грудня місцями в західних областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. В інших регіонах України без істотних опадів. Місцями можливий туман. Температура повітря вночі мінус три, плюс два, вдень плюс два, плюс сім. У південних областях вночі нуль, плюс п'ять, вдень до плюс сім, плюс дванадцять.
А ще Ігор Кибальчич каже, що цього року погода у грудні в Україні очікується мінливою. Морози змінюватимуться відлигами, а сніг часто переходитиме в дощ. За його даними, перша декада місяця пройде під впливом малорухомих процесів. Проте ближче до середини грудня очікується посилення циклонічної активності, яка охопить більшу частину Європи.
Це призведе до різких коливань температури, поривчастого вітру та значних опадів у вигляді мокрого снігу й дощу.
У цей період, за його даними, температура повітря перевищить норму приблизно на два-шість градусів, а потім значно похолоднішає.
Після двадцятого грудня прогнозується надходження холодного арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання. Однак його сила і тривалість поки що залишаються невизначеними.
Загалом, за його даними, грудень цього року буде класичним перехідним періодом від осені до зими. Однак на півдні та у Криму зимові умови настануть не повною мірою, оскільки середня температура тут буде вищою за нуль градусів.
Попри це, протягом місяця можливі короткочасні періоди морозної погоди. Нарешті території країни середньомісячна температура очікується в межах від мінус одного до мінус чотирьох градусів Цельсія, а у високогірних районах Карпат місцями до мінус п'яти, мінус семи градусів, що відповідає багаторічним нормам.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року в січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня. От тоді і вдарять морози до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів у січні також буде небагато. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що у січні опадів також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертого на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси і вище. А на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. А опади очікуються, опади очікуються, але їх буде небагато. До речі, наші предки здавна спостерігали за погодою і взаємозв'язками у природі. Ці спостереження народна мудрість відобразила у погодних прикметах. Але чи варто їм довіряти, вирішувати вам. Адже в наші дні клімат змінився, далеко не всі спостереження предків збуваються. Ось, наприклад, раніше вважалося, що якщо у листопаді часто йде сніг, то зима буде короткою, а весна ранньою. На початку листопада часто дощить, то на початку грудня будуть постійні снігопади. Якщо до пізньої осені з дерев не опадає листя, то зима буде сніжною і суворою. Багато грибів восени вродило також до суворої зими. Мурахи побудували високі мурашники до морозної і затяжної зими. Якщо перший сніг випав на теплу землю і відразу розтанув, то зима буде м'якою.
Дуб і береза опали разом, також буде тепла зима. А якщо вони позбулися покриву в різний час, то будуть сильні морози. В кінці листопада дерева досі стоять в листі до сильних морозів після Нового року. Багатий урожай горобини також віщував сувору зиму. А багато лушпиня на цибулі зима буде морозною і сніжною. Також предки вважали, що якщо до п'ятого листопада випав і швидко розтанув перший сніг, то через місяць розпочнуться справжні снігопади. Якщо перший сніг випав у вітряну погоду і швидко розтанув, то справжню зиму чекати ще довго. Зима настає через сорок днів після першого снігопаду. Якщо перший сніг випав вночі, то він пролежить довго, а якщо вдень – швидко розтане. Перший сніг лягає рівним шаром, без пагорбів буде рання весна. Листопадовий перший сніг означає, що зима буде сніжною і морозною, але весна настане рано. На першому снігу багато слідів птахів і звірів до швидкого погіршення погоди. Мокрий і щільний перший сніг обіцяє сніжну і холодну зиму, а легкий і пухнастий – до сухої зими з рідкісними снігопадами. Але зараз на сніг щастить не дуже, та й останніми роками не у всіх регіонах він навіть на Новий рік є. І, до слова, синоптики вже розповіли, якою буде погода у новорічну ніч. Останнім часом українцям доводиться звикати до нових трендів погоди на Новий рік. У ці дні погода в Україні вже не один рік відрізняється аномальними теплими показниками і відсутністю снігу. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода, не нижче мінус двох градусів у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічну ніч прогнозують теплою і дощовою. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!